Друзі, всім привіт! Це я їду зараз, була на роботі, я сьогодні працюю. Їду, завезу Варю додому після школи. Вона пішла до мами, до батьків. Але каже, щось нікого немає вдома. Та й треба її завести. Зараз завезу, заїду ще на нову пошту за посилкою, яка мене вже 3 дні чекає. І назад на роботу. Бо наливаю олію, а її багатенько наливати. То це так бистренько зараз поїду. Їду, зараз її завезу. <clears throat> Бистренько. Ваня теж від'їхав, зараз на роботі нікого немає. Блін, я дивлюсь, там в мене цех відкритий, я поїхала. Щас Ваня приїде, буде казати, що ти поїхала, цех відкритий оставила. Ну, він там закладений. Я не думаю, що буде хтось відкривати той цех і заходити туди. Він же ж з надвору там накладений такий гачок. Так, обережно, діти, школа, всі йдуть. То це я її зараз завезу додому, заїду бистренько на почту і знову на роботу. Отак. Чути, мабуть, да, що в мене закладений ніс, горло. Того тижня Варя хворіла, а цього тижня я. Ну, це повинно було статися, хоча у Варі був ротавірус, а в мене, мабуть, якась сезонна така простуда, вірус теж сезонний. Зараз багато цей вірус де ходив, в Саврані навіть школу закрили, да? І в нас один клас теж на дистанційку перейшов, бо дуже багато дітей немає в школі. Варя мене вже чекає тут з подружкою. Айда, заскакуйте.
Ай, а що, сонечко, а де папа? Поїхав?
Да, папа поїхав по справам. Давай, давай.
Спішиш, бо забула виключити кран для олій.
<laughs> Ні, я проговорила. Так, малята, привітайтеся з підписниками.
Ой, добре.
Добрий день. <laughs> Все, везу дівок по домам. Все, забрала я посилочку. Я вже й забула, які там книжки. Це я замовляла у Віват. У Віват була акція, великі знижки, і того, я думаю, замовлю. В зимні будуть вечори довгі, буду взимку читати. Зараз, звісно, в мене немає коли читати, а от взимку буду обов'язково читати. Це я так назбирую, назбирую, а потім сідаю одну за одну, як зернята лускаю. Дуже цікаво, що я отримала, бо я чекала цю посилку більше місяця. А чого так довго? Бо коли в них були знижки великі, сайт просто ліг.
Не видно було, що ти замовляєш і чи замовлення відпрацьоване. Коротше, на мене була сформована посилка на 600 гривень. А я то розумію, що я не замовляла на 600 гривень. Я їм підтримку писала, кажу, так і так, у мене було замовлення менше, чому така сума, можливо, якась помилка. Вони мені відписали і одразу ж відправили посилку. Того я не знаю, чи тут всі книжки, які я замовляла. Я замовляла 4 книжки. Дуже вигідно, якщо будете 4 книжки за 300 гривень, це взагалі вогонь. І, коротше, вони більше місяця її відправляли, і я чекала через те, що був ажіотаж на такі великі знижки. Самі цікаво, що тут. Варі там щось замовляла. Ага. Так, дивіться, Віват. Це щось передивлюсь потім. Вот, Варі це я замовила. Я думаю, її буде корисно така книжка. Угу, круто. З транскрипціями вони зараз почали вчити транскрипції. Хоча з першого по четвертий клас чогось вони не вчили. А по транскрипціях це ж так легко читати. Варі книжка. Це мені. Донато Карізі, Ловець тіні. Це щось повинно бути дуже цікаве. Детективи, трилери. Угу. Оце не знаю. Випробування нареченої. Хоча воно мені вибило, що я її не змогла замовити. А, бачите, в замовленні прийшло. І це щось таке солодощі для Тото. <laughs> Не знаю, щось вибило. Ага, так як Варя любить ліпити. Вона взагалі 10 гривень ця книжка. Коротше, і почитати. Таке, хоч дуже дитяче. Ну, коротше, Варя розбереться. <laughs> Придумає, що з нею робити. Оце. Я не люблю от таке, от, щоб була така палітурка в плані, така сильно якась вона дитяча. Не знаю чого. Я не люблю таке, я більше таке натуральне люблю. Зірки світового детективу. Ну, попробуємо. Донато Карізі я чула за нього, але ніколи не читала. У мене немає ні одної книжки цього автора. Ну, отако. Оце 300 гривень. І, до речі, вони мені оплатили навіть посилку. Я за посилку не платила, тільки за книжки заплатила.
Коли хворієш, треба багато пити рідини. Я хлебчу чаї просто один за одним. От такий люблю Грінфілд, малинка. І в мене зараз до чаю є торт. Торт привозила Ліля, вона проставлялася за день фармацевта. Могрич привозила. Отакий він схожий на пляцок. Бачите, багато шарів. Схожий на пляцок. Хоча пляцок, справжній пляцок, я ніколи не їла. Дуже хочу спробувати. Я там підписана на одну жінку в Тіктоці, яка відправляє ці пляцки посилкою. І я думаю, якось замовлю, спробую справжній закарпатський пляцок. Ось, зараз цей тортик з'їм з чайком. Такий в мене буде перекус. Мала сідати на дієту, на правильне харчування. Але так як я захворіла, ну думаю, куди мені ще правильне харчування, оця дієта. Хоча правильне харчування, воно все ж смачно. Я вже не один раз так харчувалась і знаю. От, але думаю, ні, це треба окремо собі готувати, бо всі мої домашні оцього не їдять, що я їм, коли на цьому правильному харчуванні. Думаю, я вже вилікуюсь і тоді вже займуся цим. Треба вже щось робити. Треба вже щось робити. А то думала, літом схудну. Якраз салати, таке все є. Схудла. <laughs> От, все, немає часу цим зайнятися. І щось там намагалась, навіть на скакалки скакала. От. Але так все закинула. Треба взятись, отак, взятись крепко. <laughs> Хоча я знаю, в мене є сила волі, я можу. Але не хочу. <laughs> Так, роблю чайок. Так, зробила чайок. Цукор не буду сипати, бо тортик сладенький. І вчора це робила глінтвейн. Думаю, не буду ніякі таблетки поки пити. Зварю глінтвейна, я додаю грам 200, мілілітрів 200 червоного вина і мілілітрів 300, може трошки більше, чаю каркаде. Оце все змішую, додаю туди і корицю, і гвоздику, бадьян, цитруси, оце все воно підігрівається, меду потім кидаю. Ой, ну такі добрачі. Я випила, мабуть, <clears throat> ну, у мене стакан там, більше половини стакану. А зранку я прокинулась, в мене изжога почалась. Думаю, капець, блін, лікувалась, лікувалась, <laughs> і друге вилізло. От. Але так воно прям розслабило, я так швидко заснула і дуже крепко спала, що дуже-дуже рідко буває. <laughs> От, то це... Я в Телеграм, до речі, скидала, що я це робила глінтвейн. Хто бажає підписуватись на Телеграм, там я Виставляю то, чого немає у влозі. І поміж влогами, якщо я не знімаю, то я знімаю туди якісь чи фотографії, чи відео, що в мене відбувається, коли немає влогу. Отак. Небагато, звісно, але виставляю майже кожен день. Того я скину під описом відео посилання на Телеграм, підписуйтесь. І на свої соціальні мережі також підписуйтесь. Я там вже почала більш активніше вести свій влог, також в Інстаграмі краще і вже навіть в Тіктоці. Але в Тіктоці, опять же, там більше відео залітають про гриби. <laughs> Тільки виставила, що ми сіємо міцелій, все вже, блін, переглядів. Ну, то в мене там більше, мабуть, буде все-таки, як я і починала, з грибів. От, більше про гриби. Посіяли ми гриби, я начебто влог знімала. Щось не пам'ятаю з цими влогами. То цього року я не знаю, чекати їх ні. Це маю заїхати до батьків подивитись. Да. Може, сьогодні буду їхати, заїду, подивлюсь, бо вже такі туманні ранки. Я думаю, що вже повинні б бути, бо ті роки вже в цей час вже давно були. Бос, ну що ти дивишся? І за Кузю, я не пам'ятаю, розказувала, ні, в Телеграмі точно розказувала, що в нас захворів Кузя. Його чи хтось вдарив по голові, чи він сам вдарився, і в нього зовсім не було координації. Він просто як п'яний був, головою закидував, падав. Коли їв, я його тримала, бо його прям кидало. Але вже краще, я йому колола антибіотики, капала краплі у вуха. У нього прям був крововилив в вусі. От, і він зараз так от постійно голову на бік тримає. Ну, вже краще. Все одно вже краще, бо то геть було йому погано. О, та й таке оце в нас що було. А я не мала знімати. Я вчора зняла хвилин 15 влогу, бо почала монтувати. І думаю, та ладно, я так себе погано почуваю, що я буду викладати? От, але сьогодні прям такий настрій зняти влог, так що з моїм захворівшим голосом <laughs> нічого страшного, я вилікуюсь і буде вже нормальний голос. Кузя ще й до всього не чує. Ну, погано чує, бо я його якось звала, що він ішов їсти, а він побіг зовсім в другу сторону, почав мене шукати. Кузя, Кузя, кс-кс-кс, кс-кс. Кузя, красунчик. Ванюшка там щось свої курочки привіз поїсти. <laughs> Ви бачите, да, що чим довше чоловік з жінкою живе, він знає, що найкращий подарунок це для неї, <laughs> це щоб вона вкусненько поїла. <laughs> <laughs> Зараз покорме свою птічку, пчолку. <laughs> Я завезу потім до Варі додому і, мабуть, і останусь вдома. Ще хочу вам показати, хто буде в Файно Маркет. Ось піца кальцоне з вершковим соусом та куркою. Виглядає отак. Ну, дуже смачна штука, от раджу. Смачніша за піцу, хоча в них піца теж дуже смачна. Ну, от така, бачите, з начинкою.
Це тут дивлюся, йду з роботи. Тю, а що це таке? Хтось причепив чи що, пішла точно за це.
<laughs> Бачиш, буває. Мама каже, що китайське дерево в неї зацвіло.
Я була.
Ось оце, ця роза. Ця квіточка відцвіла, відпала. І тут ось ще є бруньки.
Є.
Угу. Скільки це вона в тебе років не цвіла? Ну, взагалі.
Ну, з 22-го року я були ж як в цьому то як привезла.
Угу. Угу. Антемки.
Немає цих
Він якийсь менший, да, цього року?
нижчі.
Нижчий, да. А пам'ятаєте, як ці на городі, скільки в нас було отаких жовтих?
А поливався саме більше. Да.
Марусина. Ідемо дивитись на гриби. На пеньки.
Маленькі трошки такі ось сюди, які.
<laughs> Да, малі, геть. Бачу, цього року.
А тут це
Маленькі. Засуха. Засуха.
айстри там прямо посохли.
Ага.
Засуха, нема чим поливати.
Кіцюшка. Марушка. Марушка.
Чого ви виноград не обривати?
Ми такі по винограду. Так, от і пеньки.
Ніфіга.
Ні, нема нічого. Ось я дивлюсь знизу. Знизу були гриби.
Були?
Да, ось.
Та й де діли?
Ще й, ну, засохли, це ж поливати треба.
А? Ну да.
І якраз ще й такі славні он виросли.
Все, Варя диви на малину.
Малінка.
Пішла диви така.
Нема, треба поливати.
Ну да.
Нема нічого. Може, де тут. І он ззаді були.
Да.
Да. Тут немає. Поливати треба.
Угу.
Які вже трухляві. Прям пусті всередині.
Угу.
Це вже четвертий рік, да, їм?
Ну,
Да, четвертий рік. Цей вже пустий. А були всі такі прям повні були. Як міцелій, грибок, як з'їдає все. Ну, будете поливати, будуть вам гриби.
да.
<laughs> Ми свої поливаємо, але цього року... А, ось, дивися. Були.
Тоже, да?
Да. Що як тут засуха? Тут сонце саме сюди так просвічує вже на осінь.
Поливати треба. Але тут зараз будуть сезонні дощі, то може будуть грибочки, да, Маруська? Ти вже тут будеш жити, ми вже тебе не будемо забирати.
Дивись, який, на, Варі.
А, Варі малинку. Зараз я, може, візьму відерце яке. Піду відерце візьму. Яблучко, малинка. Люблю до батьків приїжджати. Дивіться, яке гарне яблучко.
Треба обірвати.
Да, вони ж це яблуня солодка, добра. І оця, але тут теж вон попадало. Бачиш? Ці солодка.
Ну і що?
А я оце говорю за яблуню, а в мене повні рослини. <laughs> І нема. Тепер викопала всі, да, хризантеми?
Да.
От тут в мене була плантація хризантем, було 100 кущів. Продавала, такі гарні.
А що один є?
Нічого один дав. <laughs> Нічого, я там в себе на городі теж розведу. Хочу прям, да, гарну плантацію зробити.
Ну, це ж одні по одній ці посадити, як це маточники, а посадити так, щоб вони одним черенком.
Вже розберемося. Ну да. Нічого. Розведу. Оці найкраще, вони приморозків не бояться, бо які ми тільки не садили, вони всі примерзали, а ці дуже гарно ростуть. І в тебе на подвір'ї там геть трохи їх залишилось, да? Угу.
Малі кущі цей рік.
Да, малі. Засуха була, ну нічого. Давай. Бабуля малинку Варі рве.
Така, як наче
А тут в сусідів перчик. Дивіться, який.
капуста цвітна.
У нас сусіди займаються теж городиною. Ну, у мами вже, у батьків сусіди.
Засихає.
Гарні такі перчики. Туди не видно. <laughs> Варя зробила уроки, попросилась до бабулі з дідулі. <laughs> Зібралась, наче на місяць. Так, самокатом їде, бо колесо у нас пробилось на велику, дідуля клеїти. Це папа зняв, щоб дідуля заклеїв.
Ну, я бачу його сьогодні.
Угу. Вішайте.
Потримай з себе мені пишете портфель.
Угу. Давай. Кажу, давай завезу на машині. Ні, сама на самокаті. <laughs> Ну, їдь на самокаті. О, самостоятельна ти моя.
Так, що так?
А то з тої сторони, а це також сюди.
Да. Ні, не на одну лямку точно.
Оп. Оп. Все. Шикарно.
Ой, тепер він чуть-чуть перевертається вперед.
<laughs>
Ой. Як мені ще й прийти? Ой, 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 ой.
А там лапка в тебе піднята.
О!
Бачиш? Все, я зараз бабулі позвоню, скажу, що ти поїхала.
Хорошо.
Все, давай, гарного вечора.
І оце дивлюсь на цю поличку, я б її десь поставила на інше місце. Сюди пробувала, якось вона не вписується. Туди, думаю, поставлю якось біля мийки, тут де буде вода ляпати, не в тему. Якось мені або воно набридло, що оце тут щось стоїть ціла куча. Треба трошки, <clears throat> мабуть, заміну якусь зробити. Зовсім забрати, а потім назад поставити. Зараз попробую зовсім забрати, але ж у мене тут стоїть і фільтр з водою, і цукор, сіль, і цукерки, і там якісь книжки. Це мені задача зараз якось. Я б замінила щось. Хочеться, знаєш, якось оце, як кажуть, шум убрати. Убрати оце все. Хочеться, щоб воно було трошки вільніше. Зараз подумаю, заберу, а потім <laughs> назад поставлю. Ну, якось так. <laughs> Як на мене, нічого не помінялось, ну, трошки здвинулось. Полку по-іншому поставила її, так ширше. Поки так постоїть. Хочеться якихось, знаєте, змін, щось поміняти, бо я не люблю, коли воно постійно все однакове. Я люблю якісь перестановки постійно робити. Для мене, коли воно все стоїть на одному місці, довгий такий тривалий час, воно мене починає напрягати. От, і в мене іноді такий буває період, що я хочу все поміняти. От, мабуть, настав цей період, коли хочеться тут оцього трошки змінити. Ну, поки так постоїть. Може, набридне через день, а може, не набридне. Буде так. Познімаю вам трошки наших краєвидів. Дивіться, вон там вже почали дерева змінювати колір. Як гарно. Червоні, оранжеві, жовті, ще й зелені є. Ой, ну краса. Тут краєвиди просто шикарні. Хтось щось палить. Не знаю, я люблю, коли в селі отак палять сміття і оцей димок не такий не їдючий, а от такий помірний димок. Знаєте, це такий запах села мені чомусь. Гарно. Глінтвейн, він настоявся і зараз такий ароматний став. Мені здається, я його трошки перегріла. Бачите, аж пар з нього йде. Сіла начистити часник. Відчуваю, що ще якихось пару закруток, і ми з'їмо всі свої запаси часнику. Треба буде докупити, бо там залишилось, може, головок 10. І знаєте лайфхак, <clears throat> щоб часник не прилипав до рук, от ми чистимо, да? Щоб воно не липло все, в мисочку наливаю води Кидаю туди весь часник, і він дуже-дуже гарно ось, зубчики відстають. Ти зараз хочу начистити, вже ж закрутити ті помидори, які мене чекають дуже давно. Перебрати їх там, бо там вже деякі є, підпортились. А чого я їх не крутила, бо то як не гості, то у нас роботи на роботі дофіга є трошки, що я вже приходила, не хотіла нічого робити, то інші домашні справи. Та й так, знаєте, воно затягнуло, затягнуло. Я кажу, що якби я, допустим, була вдома, не працювала на роботі, я хоч би всю дома роботу переробила. А то, знаєте, воно все накопичується, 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 і ти вічно оце летиш, летиш кудись, не встигаєш. А так би все поступово робилось. Так. Хочу якусь собі відпустку, хоч на місяць. Знаєте, коли я, мабуть, вже це розказувала, коли я працювала на роботі, і нам давали 2 тижні відпустки. І ці 2 тижні відпустки, ти знаєш, що ти їдеш у відпустку. Ніхто тебе не трогає, ніхто тобі не каже залишся, бо замість тебе немає кому працювати чи ще щось. От. Все круто. А тут же ж ні відпустки, нічого немає. Хоча я раніше думала, от як буде свій бізнес, та я коли захочу, тоді закриюсь. Угу. <laughs> То, знаєте, один день не поробив і все, і не заробив. Ні, ну, звісно, коли такий бізнес, що ти делегуєш все, працівники працюють, а ти тільки приїжджаєш там подивитися, щось проконтролювати і все, да, <laughs> я согласна, тоді можна і відпустку 4 рази в рік їздити, і все. А тут же, звісно, самі на себе працюємо. Тут і начальник, і грузчик, і уборщик, і кассир. Все, все в одному лице. Коротше, друзі, буду я зараз вже з цим часником закінчувати і починати крутити помідори. Вечеря на сьогодні є. Вчора у нас був на мангалі. Вечеря була на мангалі. М'яско, жарили картошку, то є що доїдати. Так що я сьогодні вечерю не буду готувати. Варя у бабулі ночує з дідулею. Вона вже давно теж там була 2 тижні, не являлась. Вже скучили за нею всі. Буде там ночувати, а я зараз закрию ці помідори і буду теж відпочивати. Я захворіла, буду... Коротше, зараз ляжу зарані, замотаюся і ляжу спати. Все, друзі, на сьогодні влог закінчую. І так, напевно, там назнімала ого-го. <laughs> Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, бо це допомагає просувати мій канал. А якщо ви ще підпишетесь, ціни вам не буде. Все, як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.